Привіт, мене звати Lena Zykina. Мені двадцять вісім років. Ні, мені двадцять дев'ять. Мені двадцять дев'ять років вже як три дні. І я вже сім років створюю і запускаю різні абсолютно бізнеси. І я б дуже хотіла, щоб це відео було як заробити мільйон баксів на чомусь, але я впевнена, що не в далекому майбутньому я зніму його також. Ви потрапили на мій канал, де я розповідаю, як я запускаю бренд амуніції для собак на основі свого зоомагазину Pet Lovers, яким я займалась три роки і який зараз закриваю. Я дійсно вважаю себе експертом в тому, як не боятись проявлятись і пробувати щось нове, бо коли ти вже стільки років щось робиш, багато чого робиш і далеко не все з цього виходить, повірте, підійматись набагато-набагато складніше. Я, звичайно, буду говорити про причини нашого страху саме з точки зору бізнесу, бо я дуже люблю цю тему, але я думаю, що їх можна примінити в багатьох сферах. Якщо ви хочете запустити власний бізнес або хочете запустити власний курс, бажаєте піти з роботи чи почати вести YouTube, як я зараз, бо це моє друге відео. І якби я не писала, що я знаю, як не страшно запускати щось, повірте, мені зараз дуже страшно. Буде дуже круто, якщо ви маєте власні спостереження щодо того, коли ви робили щось, чого дуже сильно боялись. А ще, будь ласка, підпишіться на мій канал, бо це дуже допоможе моєму розвитку на Ютубі далі. Отже, зараз я вам розкажу п'ять причин, чому починати власну справу або будь-що, що ви хочете почати, насправді не страшно і що ви отримаєте натомість, коли все ж наважитесь. Перше, ви реалізуєте власні ідеї. У мене інколи з'являються думки, що, можливо, бізнес то не моє, і я б була просто чудовим найманим працівником. Але я завжди собі задаю питання, чи стала б я від цього щасливіше? І відповідь завжди ні. Бо підприємництво – це як стиль життя. Мене просто муляє від думки, що я не можу зробити так, як я собі придумала в моїй голові, а я повинна керуватись чиїмись правилами. Починати завжди страшно, але думка про те, що мої ідеї взагалі ніколи можуть не втілитись в життя, ще страшніша. Навіть якщо вони будуть невдалими, я просто придумаю щось інше і почну реалізовувати іншу ідею. Дуже, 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 дуже хибна думка про те, що ідея щось варта. Насправді ідея не варта нічого, а от реалізація коштує все. У нашому суспільстві і серед моїх друзів ходить думка про те, що в них є дуже класні ідеї, але їм треба допомога з їх втіленням. І інколи вони запрошували мене стати партнером в їх проєктах. І насправді раніше я цікавилась такими пропозиціями, бо ідеї моїх друзів дійсно дуже класні і цікаві. Проте, як тільки я розумію, що людина просто хоче перенести відповідальність за втілення цієї ідеї на мене, я просто звалюю. Я маю дуже класний рецепт, як почати свою справу і не відлетіти в космос від страху, Але вам він не сподобається. Бо він супер простий, і ви точно всі його знаєте. А рецепт такий – робити все поступово маленькими кроками. І саме так я зараз займаюся своїм новим брендом і не бачу взагалі причин кудись поспішати. Другий пункт – життя проходить, і це страшно. Як би нам не хотілося, але дуже багато часу в нашому житті ми витрачаємо на непотрібні речі і мріємо в якийсь момент замінити їх потрібними. Життя для інших, якісь буденні справи, я вважаю, що це лише відмовка реалізовувати власні ідеї. В моєму житті траплялися ситуації, коли я тільки в один момент розуміла взагалі швидкість життя і його цінність. Після такого ти вже не замислюєшся, чи варто починати щось, чи ні. Бо ти розумієш, що твої ідеї можуть ніколи не втілитись в життя, або ти можеш не встигнути їх зробити. І хіба це розуміння не коштує того, щоб спробувати втілити в життя всі свої мрії? Я думаю, на сто відсотків коштує. Третій пункт. Людям немає до вас діла, але і гарна новина в тому, що і вам до цього немає діла. Оскільки я боролась зі цим страхом осудження зі сторони своїх близьких та друзів, хоча в мене дуже підтримуюче середовище, це в меншій мірі стосувалось мого бізнесу, адже поки бізнес маленький, я щиро вважала його несерйозним, не вартим уваги і автоматично це переносила сама на себе. Тобто я теж несерйозна і не варта уваги. І в більшій мірі це стосувалось ведення блогу. І якщо ви дивитесь це відео, то значить, що в якійсь мірі я поборола цю проблему і показую його вам. До речі, буду дуже вдячна за лайк під цим відео. І в один момент мені просто стало все одно, що подумають про мене інші люди, або про мою діяльність, або про це відео. Я навіть якоюсь мірою вважаю, що деякі люди хотіли б так само, але десь всередині себе не можуть собі це дозволити. Тож я собі це дозволяю. Дозволяю допускати помилки, дозволяю бути смішною, негарною, погано говорити і мати на цих відео по десять переглядів. А ще я дозволяю собі бути сміливою, впертою, гарною і надихаючою. А ще такою, в якої виходить. Дивно, але дуже довго я собі цього не дозволяла, тож давайте разом дозволимо собі це. Четвертий пункт – це навчання на помилках. У багатьох з нас бажання створювати щось своє затьмарюється страхом невдачі. Але я, яка маю дуже велику кількість невдач у своєму житті, вперше за довгий період вважаю це плюсом, а не мінусом. Зізнаю, що це усвідомлення прийшло до мене не так давно. І людина, яка багато разів втрачала все, і навіть сенси для життя, насправді завжди набуває характеру, сили, життєздатності і стійкості. І так, я не мала за ці сім років успішного успіху, але я відчуваю, що з кожним роком, з кожною моєю помилкою і з кожним моїм успіхом Я наближаюсь до своєї мети, як би це парадоксально не звучало. Ідей в світі безкінечна кількість, людей, які можуть вас підтримати, мільйони, а сфери, в яких ви можете розвиватись, не обмежені. Кожна невдача – це завжди крок вперед, а не назад. Хоча в моменті нам, звичайно, здається зовсім не так. І ви не уявляєте, яка в мене була істерика, коли я закрила свій перший бізнес, свою ферму в місті. Бо в процесі роботи над фермою я відчувала себе найщасливішою людиною на світі, адже я знайшла своє призначення. І я навіть пам'ятаю момент, як моя знайома писала мені, що я виглядаю дуже щасливо, і я реально це відчувала, бо ніби я буду займатися цим все своє життя. Тому її закриття просто вбило мене. І я думала, що більше ніколи не знайду справу свого життя, що це єдине, чим я могла займатися. Мені було двадцять три роки на той момент. Але що я думаю через стільки часу? Я вдячна тому, що було, бо, можливо, в той момент я була дуже слабка, але насправді я стала сильною. А ще з плином часу вияснилося, що можна мати в своєму житті дуже багато справ. І в кожному бути успішною або неуспішною, або такою взагалі, якою ти хочеш. П'ятий пункт. Це можливість, що все вийде. Як я вже казала в минулих пунктах, я не визнавала, що я можу досягти успіху. Тобто я займалась якимось бізнесом, хотіла заробляти багато грошей, мати якесь визнання, але по факту я собі цього не дозволяла, і тому, мабуть, я не маю такого успіху, на який я розраховувала. Бо десь на психологічному підґрунті я собі це не дозволяла. Адже хто я така? Хто я така, що я можу бути кращою за інших, багатшою за інших, успішнішою за інших? Це сидить щось всередині. Тому мої минулі проекти їм не виходили на той рівень, на який я хотіла. Я завжди закривала їх в моменти ями, бо яма якраз це той момент, коли треба продовжувати. А я вирішувала все закрити і почати щось нове. Зараз я дуже яскраво бачу це і розумію, що це також може мене затягнути і зараз. Але поки ти не повіриш, що в тебе може вийти, то диво не станеться, скільки б ти ідей не мав, скільки б разів ти не починав. І для мене особисто це найважливіший інсайт цього року, що в першу чергу, щоб бути успішним, треба собі це дозволити. І особисто я на шляху до цього. Звичайно, я могла доповнити весь цей список ще додатковими плюсами від початку свого бізнесу або інші справи, яку ви собі надумали. Це і нетворкінг, і фінансова незалежність, і вільний графік двадцять чотири на сім. Але я саме хотіла поділитись тими причинами, які близькі мені, і з якими я стикалась раніше або стикаюсь зараз. Ви не уявляєте, скільки теплих і мотивуючих відчуттів я відчула, коли записувала це відео, а точніше прописувала сценарій до цього відео, що б я хотіла вам сказати, з чим би я хотіла поділитись. Я ніби прожила це все знову і хочу рухатись далі, пізнавати щось нове. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відгукнулось вам те, що я сказала, і, можливо, ви маєте свої причини, чому саме вам важко почати, Або те, що ви спостерігали за іншими людьми, або що заважає вам зараз почати, через який страх ви не можете переступити. А я йду далі працювати над своїм майбутнім брендом для собак. І вже через тиждень розкажу новини, які в мене стались. Це буде щось типу формату влогу, я думаю. Тому дякую вам за перегляд.